Ай, чого вона заглохла? Казав, зроби ес те о, зроби ес те о. Ой, покійна мати так казала, характер.
Чого машина поламалася? Чого ми тут стоїмо? Треба було її починити, треба було маму. Тобі мама казала, ти її не слухав. Чого ми не їдемо? Чого машина не працює?
Немає нікого ближче твоїх батьків та дітей. Знайди свою стару фотографію з батьками в сімейному альбомі. Зроби знімок в таких самих умовах. Надсилай фото та бери участь у фотоконкурсі «Батьки і діти». Твоє життя побачить країна.